І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимо. Господи, всемогутній Боже, освячуємо ці пам'ятні дошки в честь воїнів Богдана, Владислава, Івана. Хочемо цією пам'ятною дошкою нагадати про заслуги наших воїнів, які віддали своє життя за волю України. Нехай приклад їхнього життя заохотить нас краще шанувати Господа Бога і сумлінніше виконувати наші обов'язки перед Богом, Церквою і нашою Батьківщиною через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Освячується і благословляється пам'ятки дошки ці окроп священною водою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Смерть подолав і тим, що в гробах. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.